В інтернеті сьогодні ми робимо декор. Отак акуратненько наносимо шпакльовку невеликим слоєм, мінімальним, де-то два міліметри. І ось ми по кусочку нанесли, взяли пузир. Отак видно його ближче. Взяли пузир і акуратно пішли робити декор. Отак сюди, не стісняючись. Якщо більше, можна зняти, якщо мало, можна додати. Скрити його можна буде воском або покрасити у два кольори. Перший колір, допустим, темніший, другий світліший. Ми будемо скривати воском. Процес ми вам повністю покажемо. Ну і по закінченню роботи, і сам процес роботи, і навіть вскриття воском. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Будьте здорові, до побачення.